Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж для щеплення від компанії Victorinox 3.91.16. Це є досить цікавий ніж з асортименту ножів для щеплення від Victorinox. Він має в собі два леза. Само собою, це є складний ніж. Victorinox виготовляє, власне, ножі для щеплення якраз в складному вигляді. І цей ніж має два різних леза, а також язичок латунний позаду для відгинання кори.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Одне лезо є пряме з загнутим кінчиком догори, а друге лезо є пряме з загнутим кінчиком донизу. Цим лезом частіше виконуються операції окуліровки. А ось таким лезом частіше виконуються операції копуліровки, щеплення в приклад, а також там, де потрібно проводити зріз гілки одним рухом. В закритому положенні цей ніж має довжину 100 мм. У відкритому положенні з одним або з другим лезом ніж має довжину 195 мм. Довжина леза як одного, так і другого по ріжучій кромці біля 52-53 мм. Вага цього ножа 60 грам. Як одне, так і друге лезо призначене для роботи правою рукою, тобто з правого боку одне і друге лезо є абсолютно рівне. Тобто спуск виконаний в ноль з правого боку. З лівого боку ми бачимо на одному і на другому лезі виконаний спуск до ріжучої кромки, а також невеликий підвод, який виходить на ріжучу кромку. Також з лівого боку ми маємо фаски, які дозволяють відкривати лезо, чіпляючи його за цю фасочку. На одному і другому лезі ми бачимо класичний напис для таких ножів Victorinox, Swiss Made і напис Stainless. Stainless означає, що цей ніж виготовлений з нержавіючої сталі. Лезо, а також язичок фіксуються спеціальними пластинами, які знаходяться всередині, в відкритому положенні і в закритому положенні. Цей механізм називається Slip Joint. Язичок, який знаходиться позаду ножа, виконаний з латуні. Він також з лівого боку має фрезеровку під відкриття нігтем. А клепки, на яких зібраний ніж, також виконані з тої самої латуні. Усі внутрішні частини ножа виконані з нержавіючої сталі, а обкладинки виконані з нейлону. Цей нейлон є шершавим і досить комфортним в утриманні. На лівій обкладинці ми бачимо логотип Victorinox. Придбати ніж для щеплення Victorinox 3.91.16 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.